Неподалік кордону з Білоруссю бійці волинської 100-ї бригади тероборони вчилися знищувати ворожі диверсійно-розвідувальні групи.
Ми в себе вдома, ми себе захищаємо.
Працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» збирають по місту хвойні дерева, які після свят на смітники винесли лучани.
Люди менше купували і, в принципі, виносити так само в об'ємі їх будуть менше.
В рамках туру містами України на підтримку ЗСУ сьогодні Луцьк відвідав письменник та волонтер Сергій Жадан.
Приємно, що приходить так багато людей, що це молодь передусім. Дуже приємно, що вони читають книги, що вони слухають українську музику.
Неподалік кордону із Білоруссю бійці волинської 100-ї бригади тероборони тренувалися, як протистояти проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп. За легендою навчань, розвідники доповіли командуванню про виявлення 10 диверсантів. Вони мали знищити об'єкти енергетичної інфраструктури та влаштувати теракти, щоб посіяти паніку серед цивільного населення. За допомогою безпілотних літальних апаратів аеророзвідники вистежили ворожу ДРГ. Один зі стрілецьких взводів перемістився в район перебування диверсантів.
Вирушає група Чарлі, за деревами проходить, займає позиції.
На підході до ворога військові розбилися на кілька груп, щоб потім можна було знищити противника.
Ми оцінили, де у нас, засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли задані ділянки, які заздалегідь виявили. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли якби зосередженим вогнем його погасити, здійснили вогневе ураження.
Розпочався бій, під час якого троє волинських захисників отримали поранення.
Допомогу 300-му! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
Після надання домедичної допомоги поранених під вогневим прикриттям евакуюють до безпечної зони.
Крию відход!
Під час бою з ворожою ДРГ тероборонівцям вдалося знищити усіх 10 диверсантів.
Може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Можу сказати про свою групу, яка була в кількості 14 чоловік. Всі спрацювали злагоджено. Є на кого понадіятись.
Навчання для військових проводять в обставинах, наближених до реальних. Відпрацьовують усі можливі сценарії на випадок збройної агресії з боку Білорусі. Що робити, бійці знають, говорить стрілець 100-ї бригади Сергій. Раніше чоловік служив у різних військових та правоохоронних структурах.
І в війську служив, і в миротворчих військах ООН служив, і в спецпідрозділі проходив службу, потім 3 роки в Світязі нашому добровольчому з 14 по 17. А тепер вже зараз довелося знов забути, що я вже заслужений пенсіонер, і знов взяти до рук зброю. Хоча палець все пам'ятає, ми в себе вдома, ми себе захищаємо.
Після завершення навчань інструктори разом з бійцями проаналізували, що вони зробили правильно, а де потрібно вдосконалити навики. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж минулих вихідних жодних провокацій на цій ділянці не зафіксовано. Кордон продовжують посилено охороняти, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні коментує так.
Пасажиротранспортний потік через українсько-польський кордон упродовж вихідних суттєвих змін не зазнав. За цей період через пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з України майже 8 тисяч осіб, на в'їзд оформлено 7,5 тисяч осіб. А наразі пункти пропуску працюють у штатному режимі. Є черга з легкових автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг. Там на перетин кордону очікує два десятки автомобілів. Також перед пунктом пропуску Ягодин та Устилуг є незначне накопичення вантажних транспортних засобів.
Урок української мови у Луцькому ліцеї номер 21 імені Михайла Кравчука.
Друзі, рідні – це однорідні підмети, і щастя – це присудок.
Так. Який це присудок?
Складений іменник.
Цей предмет, як і математика, обов'язковий під час здачі національного мультипредметного тесту випускниками шкіл.
Зараз основний акцент робиться на мову. Ну, я так вважаю, що дітям, можливо, в тому плані легше, що не буде стільки тестів, не буде текстів таких великих.
Яна Кошелюк – школярка-науковиця, захоплюється біологією. Цей предмет здаватиме третім на вибір.
Навіть під час перебоїв зі світлом, навіть без інтернету, в класрумі завжди оприлюднюється конспект уроку.
Одинадцятикласниця Уляна Герасимчук планує стати психологом.
Є сайт із ЗНО або вже НМТ. Я відкриваю його та починаю робити тести з різних предметів, дивлячись на свої помилки. Я роблю висновки, що яку тему мені треба підтягнути.
Обрала онлайн-курси. Мені дуже зручно там займатися, тому що я можу зберегти собі матеріали на диск і можу їх опрацьовувати навіть без електроенергії.
На проходження тестів з трьох предметів виділятимуть 180 хвилин, каже педагогиня Оксана Мартинюк.
З історії розширився період, який буде виноситися на тестування. Це друга половина 16-го і вже до нашого часу. Ось цей період діти повинні опрацювати.
У травні стане доступним демонстраційний варіант тесту. Далі відбуватиметься основна і додаткова сесії. Спеціальної не буде, розповіла Алла Корнейко, за відділу ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Третій предмет іде на вибір: історія України, іноземна мова, англійська, іспанська, німецька, французька, біологія, фізика, хімія. Цьогоріч для того, щоб отримати результат на рівні 100 балів, учасник має набрати не менше 10% балів від максимальної кількості.
Фахівчиня Алла Корнейко каже, завдання розроблені згідно з навчальною програмою, яку затвердили 2018-2019 років. Торік мультипредметний тест здавали орієнтовно 6 тисяч випускників із Волині. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» збирають новорічні дерева, які на смітник за вихідні винесли лучани.
Вже кончились свята, о, дивіться, на кожній, считайте, точці.
Комунальники Олексій та Василь понад 15 років збирають та вивозять сміття. Кажуть, що цього року на їхній подив по місту ялинок біля смітників майже немає.
Торік, позавторік, то гори на кожній точці. То тако дві-три точки вже була машина, а тут по одній збираємо.
Начальник відділу експлуатації підприємства «Луцькспецкомунтранс» Юрій Подлевський це пояснює тим, що українцям зараз не до святкувань.
Ялинки люди менше купували і, в принципі, виносити так само в об'ємі їх будуть менше. Більш сухіші ми використовуємо на свої потреби, на котельню вивозимо, обігріваємо своє приміщення. А ті, що зеленіші, то ми возимо в зоопарк.
Олексій та Василь об'їздили маніпулятором кілька спальних мікрорайонів. Кажуть, що ледь назбирали автівку хвойних. Зібране вивантажують біля котельні підприємства. Далі деревами займається працівник котельні Володимир Адамович.
Вона горить, от дивіться, я положив за хвилин 3, вона згорає. Потім знов кидаю.
Привозити ялинки та сосни на утилізацію лучан запрошують у центр управління відходами, що на вулиці Трункіна, 7. Зелені дерева завезуть у зоопарк, а сухі перероблять на тирсу, розповів Суспільному керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич.
Віддаємо на подрібнювач, який знаходиться біля котельні на вулиці Мамсурова. Там твердопаливні котли стоять, і цією тирсою опалюється житловий масив на ГПЗ.
Поки що сюди не привезли жодної ялинки. Василь та Інна – подружжя із села Підгайці. У центр управління відходами привезли два пакети сухого сміття. Сортують по контейнерах. Кажуть, ялинки цього року не ставили.
Якось не було настрою такого, знаєте. Війна, щось не хотілося.
Як розповіла Суспільному директорка міського зоопарку Людмила Денисенко, минулі роки хвойні до звіринця починали звозити після 14 січня. Цього року поки що не привезли жодного дерева. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ірина Мордовцева з міста Дружківка Донецької області. Жінка приїхала до Луцька разом із родиною, псом на кличку Байрактар. Переселенка розповідає, у центр допомоги переселенцям із тваринами прийшла за кормом для домашніх улюбленців.
В основному то корм. Він з Костянтинівки, теж з Донецької області. Ми за ним туди їздили, бо вже його замовили, і треба було його вивозити, бо там цілі питомники, всі під обстрілами вони сиділи.
Йому ще року нема. Він живе тут, в Луцьку, весь час. І останній мирний день він народився, і почалась війна.
Юрій Балаболка родом із Бахмута Донецької області. Каже, у Луцьку майже рік. За цей час неодноразово приходив сюди за допомогою. Сьогодні обирав одяг.
Вибрали пару курток, таких вітровок. Ходимо в чужому одязі. На території подвір'я, де мати моя живе, було декілька прильотів, були вже і будинки потрощені, деякі підприємства вже отримали. На станцію на залізничну вже був прильот.
Анастасія Марченко – волонтерка. Вона переселенка із Миколаєва. Жінка у центрі допомоги переселенцям з тваринами двічі на тиждень сортує одяг.
Але я вважаю, що це дуже маленька частинка, яку ми можемо вкласти в таку добру справу, тому що якщо нам хтось допомагає, ми також повинні допомагати людям. В нас вдома вже було невиносимо, і в мене собака, в принципі, почала від бомбардування хворіти, в неї почалися приступи епілепсії.
Одяг, взуття беремо, приносять нам небайдужі лучани, жителі Волинської області, навіть присилають нам. Робимо запит, якщо є якась нова сім'я, яка приїхала взагалі без нічого, наприклад, треба навіть посуд, елементарні речі, книжечки, пазли, дитячі іграшки, корм, якщо є. Раніше було набагато простіше, нам передавали з Польщі. Цим людям найважче знайти житло, ніхто не хоче їх селити з тваринками.
За словами волонтерки Наталії Петрук, сьогодні в рамках Дня відкритих дверей Центр допомоги переселенцям із тваринами відвідало 200 людей. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
За минулі вихідні на Волинь приїхало 6 переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 76 138 українців з областей, де тривають бої.
До Луцька приїхав письменник, фронтмен гурту «Жадан і собаки», волонтер Сергій Жадан. На зустріч із митцем в культурне укриття прийшло майже півтисячі шанувальників.
Жадан, він з Луганської області, але більшість життя провів в Харкові, у російськомовному місті, але ні одного твору, виступів публічних не було російською мовою. Мене саме це захоплює.
Я сприймаю Жадана більше як музиканта через те, що його пісні дуже подобаються мені тим, що у них бунтарський дух насправді, і мені цього не вистачає, на жаль, в житті.
Жадан із командою проводить тур містами України на підтримку Збройних сил. Каже, сьогодні придбав дві автівки, які передадуть воїнам на передову.
Приємно, що приходить так багато людей, що це молодь. Передусім, дуже приємно, що вони читають книги, що вони слухають українську музику. Нам в цьому випадку просто відчувається велика честь бути долученим до цього покоління молодих людей. Тривожно в повітрі, і багато кому не вистачає всього живого контакту.
От класно.
Звичайно, можна.
Це обов'язковий фонд. В принципі, для зараз культура дуже тісно переплелась з волонтерством, і приємно, і, можна так сказати, must повинна бути в мистецтві.
Більше знайома із Жаданом як з музикантом. Сьогодні прийшла сюди, щоб трошки ознайомитися з ним як письменником. Купила його збірку, першу книжку свою «Тамплієри». Надіюсь, мені сподобається. Чула його вірші деякі, але хочу ближче ознайомитися з ним як з поетом.
Це перша літературна подія у 2023 році в рамках фестивалю «Фронтера» у Луцьку, каже організаторка Елла Яцута. Наступний письменник, який завітає на Волинь – Макс Кідрук.
Людям дуже важливо мати змогу відвідувати ось такі заходи, мати змогу перемикатися, мати змогу відрефлексувати. І от такий терапевтичний ефект літератури зараз він справді дуже сильний. І частково люди після заходів виходили і казали: я сьогодні трошечки відчув спокій.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.